Слава Україні! Всім привіт, вітаю на моєму каналі. Ну, зробимо заключне відео по нашому експерименту. Зараз глянемо, що там є. Ну, бджоли літають, тут трошки дужче літають. Ну, це тут у нас падав дощ, трохи сиділи в вуликах і вирішили зайнятися роботою. Ну, зараз глянемо, що у нас всередині остаточно. Ну і зараз будемо вскривати вулик. Ну, зараз глянемо всередину. Нагадаю, що я це, хто перший раз бачить це відео, що ця сім'я без було сформована на одній рамці розплоду, без всякої стимулюючої підкормки. От так і розвивалося. Ну, зараз побачимо, що у нас розвинулося. Що воно собою представляє. Трошки приліпили. Тут я від часу після останнього відео навіть не заглядував, тому що там корма були, проблем з цим не було. Щось там наносили собі були трошки, ну зараз побачимо, що в остаточному підсумку. Так. Ну, тут порожньо. Зразу. Ось тут є невелика частина меду. Зараз для чистоти совісті на крайню. Ну, тут невеликий, не буде видно, невеликий набризк, не знати звідки. Так, виглядаємо ціле гніздо. Ну, тут також набризк. Ну, сім'я себе кормом забезпечувала, сімейка, ну, з розвитком вона була трошки заслаба. Якби був сформував на двох рамках розплоду, можна було вважати, що от нормальна рамочка. Як бачимо, наносили. Якби був сформував на двох рамках розплоду, ну, сім'я була би нормально і принесла, і для себе, і для мене. От. Вощина наша порожня. Як зовсім до кінця не відбудована. Ну, я вже на одному з попередніх відео казав, що мене ця якість вощини остання почала не влаштовувати. І трьохсота рамка, Вощина на трьохсоту рамку, яку використовував у слов'янських вуликах. І вощина на, то було двісті тридцята і на трьохсоту, яку в Даданівських. Щось воно не то. Бджоли воліють краще складати мед туди, ніж матка заходити червити. Нашу наверковку, яка буде йти після відкачки. Ну, можна вважати, що ця рамка і ця, це є одна рамка повномедна меду. Ну, зараз глянемо на низ. От зняли корпус верхній. Це зробив поза камерою, тому що з камерою це незручно робити. Будемо пробувати витягнути хоч щось. Може, напевне, що я камеру знову відключу, щоб витягнути двома руками ось цю рамку. Ось витяг я цю рамку. Бачимо мед і остатки розплоду виходять. Ну, це розплід вийде, викачаємо. Ставимо рамочку збоку і візьмемося до решту. Глянемо. От, майже повномедна. Там знизу трошки не доносили, є мед, який ще не запечатаний. Це передостання. І глянемо зараз останню. От також от бачимо. Досить нормально, як для сім'ї такої. Ось, далі подивимося. Мед, розплід, відкритий, закритий. Так, що поки що дивлюсь нормально. Тут також, знаєте, буде видно яйця, ну і меду. Ось так. Ну, розплід.
І зараз глянемо рамку, яка нам залишиться зимувати замість рамки годівниці, яка буде на вибраковку. Бачимо, тут також розплід був, є мед. Ну, тут яєць немає вже. Ну, тепер по цьому всьому вже можна зробити висновок. Суть експерименту було оте, що е, пакетчики, хто бере пакети, каже, що з одна сім'я, пакет, який в чотирьох рамках, не може принести товарного меду. По підсумках оцієї сім'ї, яка була сформована з однієї рамки, явно видно, що сім'я себе забезпечує з однієї рамки повністю кормами на зиму, а три рамки останні, які будуть в розвиток, забезпечують е, пасічку товарний мед. Це одне. Друге, якщо, наприклад, формувати сім'ї навіть для себе, можна сформувати навіть з одної рамки, ну, треба робити постійну підгодівлю стимулюючу, щоб матка постійно нарощувала, е, постійно черва, тому що бувають безвзяточні періоди, коли матка частково червління пригальмовує. Якщо би формувати на двох сім'ях і сформувати, і, і стимулюючу підкормку інколи давати, сім'я нормально розвивається і дає, дає товарний мед. Так що висновок, що сім'ї можна такі відводки робити тільки на двох рамках. Ну і невелику стимулюючу підкормку. Тут, я повторююся, ніякої стимулюючої підкормки не було. Ну а зараз що? Ми зараз залишаємо сім'ї ось ці чотири рамки. Ці дві піде на відкачку і то. Частково медом сім'я забезпечена, дамо кілограмів чотири-п'ять цукру, і сім'я в досить нормальному стані, правда, ну, як слаб, буде зимувати як слабка на чотирьох рамках. Все. А навесні, як Карпатка, як все рано стартує, і вперед. Буде нормальна сім'я, яка буде гарно працювати. Ну, на цьому відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!